Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про причепу звичайну або ториліс японський. Росте причепа звичайна на узліссях, лісових галявинах, на узбіччях доріг, пустирях. Зазвичай це однорічна трав'яниста рослина, рідше буває дворічною. Ториліс японський досягає в висоту до 90 см. У нього прямостояче жорстковолосисте стебло. Стебло ребристе, при основі червоно-пурпурове, також у вузлах може бути червоно-пурпуровий колір. Листки складні, одно-трьохперисто розсічені. Стебло у причепи звичайної всередині повне, заповнено білою пухкою серцевиною. Коренева система стрижнева, головний корінь потовщений, на колір кремово-жовтуватий. Цвіте причепа протягом червня-серпня. Має дрібні квіти в діаметрі до 5 мм, віночок білого або рожевуватого кольору. Пелюстки по центру виїмчасті. Чашолистки зубчасті, коротші за пелюстки. Тичинок також 5, маточка 1. Квіти зібрані у суцвіття прості зонтики, які в свою чергу кріпляться до спільної осі складного зонтика. Складний зонтик причепи може складатися з 10-15 простих зонтиків. Плід у ториліса японського схизокарпій, довжиною до 4 мм, за формою яйцевидний, густо вкритий гачечками. Саме завдяки наявності гачечків рослина і дістала свою назву причепа. Коли дрібні плоди достигають, а людина або тварина йде через зарослі причепи, плоди чіпляються своїми гачечками за одяг, за шерсть тварин і таким чином поширюються по території. На даний момент причепа звичайна не знайшла використання ні в народній медицині, ні в офіційній медицині. Є відомості, що у країнах Східної Азії молоде листя і коріння причепи використовують в їжу, але лише згадки без деталей. Склад рослини вивчений мало. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.